Так. Процес створення три D-сцени оцієї з автомобілем, автомобілем у Blender. Так, перше, що я робив, це була ідея та підготовка референсів. Перед початком моделювання була визначена концепція проєкту створити анімаційну сцену з ретроавтомобілем, що рухається сільською дорогою в напрямку старого дерев'яного будинку. Щоб забезпечити реалістичну та атмосферну композицію, були зібрані референси ретроавто, сільських ландшафтів і різних варіантів освітлення. Друге, було це моделювання в самої програмі Blender. Моделювання автомобіля. Модель автомобіля була створена в Blender із використанням полігонального моделювання. Базова форма робота почалася з простих примітивів, таких як куби та циліндри, які поступово деталізувалися за допомогою модифікатора Subdivision Surface. Кузов автомобіля конструкція складалася з е, окремих елементів капота, дверей, даху, коліс. Особлива увага приділялася плавним вигинам, характер, характерним для ретро, ретро-дизайну. Деталі вони були додані такі дрібні елементи, як бічні дзеркала, двірники, двер, дверні ручки, емблеми, а також багажник із закріпленими зверху предметами, валізи, валізи та запасне колесо. Колеса окремо моделювалися, диски та покришки. Використовувалася процедура текстура, щоб надати гумі злегка зношений вигляд. Навколишнє середовище та ландшафт. Навколишнє середовище та ландшафт. Ландшафт було створено за допомогою скульптинг інструментів із Blender. Використовувалися кисті для формування пагорбів, нерівності і ґрунтової дороги. Дорога була органічно інтегрована в місцевість, а вздовж її країв додані камені, трава, невеликі вибоїни. Рослинність і дерева створювалися окремо, після чого були розподілені по сцені за допомогою Particle System, що дозволило досягти природнього розташування об'єктів. Додані дрібні елементи, як от польові квіти, розкидані камінці, гілки та інші природні деталі, що роблять сцену більш живою. Далі було моделювання будинку. Будинок моделювався з увагою до деталей, застосувався модульний підхід. Стіни, дах, вікна та двері створювалися окремо, після чого збиралися в, одину, в єдину конструкцію. Дерев'яні дошки були спеціально деформовані, щоб надати їм і ефект старіння та зношеності. Дах складався з окремих плиток, що імітували стару черепицю місцями з невеликих пошкоджень. Вікна мали додаткові деталі, такі як потріскане скло та брудні сліди, що підкреслювало ефект занедбаності будівлі. Третє. Це було текстурування та матеріали. Усі текстури були ретельно зроблені, розроблені у Substance Painter, а також використовувалися матеріали Principled B S D F у Blender. Поверхня автомобіля отримала матеріали з реалістичними подряпинами, пилом і легким відблискуванням. Будинок був покритий текстурами зі спеціальними картами нормалей, що додавали глибину дерев'яних поверхням. Земля комбінувала процедурні матеріали з P B R-картами, що зробило їх більш реалістичними, з дрібними камінцями, пилом і плямами трави. А на всіх об'єктах були додані легкі нерівності та дефекти, щоб уникнути надмірно чистого вигляду властивості C G I. Додані ефекти вологості на дорозі, щоб відображати навколишнє світло, створити додаткову глибину цієї сцени. Далі, четвертий пункт – це було налаштування освітлення. Використовувалася H D R, H D, H D R I карта навколишнього середовища, яка забезпечувала м'яке денне освітлення, додаючи реалістичні відбиття та відблики. Додатково були розміщені точкові джерела світла, що акцентували увагу на ключових елементах сцени, таких як автомобіль і будинок. Була додана легка атмосфера туману, що підкреслювала глибину сцени та створювала ефект перспективи. Тіні були налаштовані відповідно до джерела світла та, до, та часу доби, що додавало природності зображення. Використовувався ефект Volumetric Lighting для передачі реалістичних променів сонця, що е, пробивалися крізь дерева. П'ятим пунктом це була розробка анімації автомобіля та ефекти руху. Рух автомобіля контролювався за допомогою е, Bezier кривої, що дозволило плавно направити його по заданій траєкторії. Колеса були прив'язані до руху за допомогою математичних виразів, що дозволило їм автоматично обертатися відповідно до швидкості автомобіля. Вторинна анімація: додані легкі покачування кузова, що реагують на нерівності дороги, роблячи рух природнішим. Використана система частинок для створення ефекту пилу, що піднімається з-під коліс, додані дрібні деталі, такі як коливання антен на автомобілі, тремтіння багажника на даху та е, хитання підвіски. Шостий – це був фінальний етап, фінальний рендеринг і композитинг. Композитинг. Рендеринг, рендеринг виконувався у Cycles з Ray Tracing, що забезпечило високу реалістичність тіней і, і від, відбиттів. Використання такі, використовувалися такі ефекти, як глибина рідкості, різкості, Depth of Field, ефект е, віньєтки та легше розмитнення фону для фокусування на основних об'єктах. У фінальній обробці сцени в у фінальній обробці цієї сцени була також в програмі After Effects. Була використана, виконана корекція кольору, а також додані атмосферні ефекти, такі як мерехтіння світла та тепле тонування. Була виконана постобробка для покращення деталей, додавання ефекту кіношного шуму та легких відблисків. Дякую за увагу.